Аплікація «Кошик з гостинцями для звірят». Доброго дня, малята! Послухайте загадку. Бережлива і грайлива, спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це, діти? Так, це білочка. Отже, що любить їсти білочка? Горішки. Наступна загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це такий? Звичайно, це ведмідь. Отже, що любить їсти ведмідь? Мед та ягоди. Молодці, малята. Тож давайте допоможемо звірятам підготуватися до зими. Зберемо ягоди та горішки у кошик. А для цього нам потрібно ось такий кошик, горішки, ягідки вирізані з паперу, клей, пензлик, серветка та підкладка. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Сидить білка на пеньочку, продає вона грибочки. Лисиці, сестриці, горобцю синиці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. А скільки ж у нас горішків та ягідок? Багато. А горішок якої форми? Круглої. А ягідка теж круглої. Якого кольору? Червоного. А тепер, малята, викладемо горішки та ягідки в кошик. А тепер можемо приклеїти. Беремо горішок, змащуємо гарно клеєм та кладемо на місце, прикладаючи серветочку, витираємо зайвий клей. І так далі. Змащуємо клеєм, прикладаємо серветочкою. І так всі горішки та ягідки, які в нас вже лежать в кошику.
Ось і готовий кошик з гостинцями. То час передати його нашим лісовим друзям. Білочка, пригощайся! Ведмедик, смакуй ягідками.